Два способи, щоб зрозуміти, що ти хочеш в житті. Часто люди не знають відповіді на це запитання, і зараз я маю намір вам в цьому допомогти. Давайте відразу домовимось поступово витіснити це слово «я не знаю». Ви можете не знати в моменті зараз, але це питання просто треба пізнати як якийсь предмет в школі, бо він є самий цінний, бо це стосується вашого дорогоцінного життя. Бо чим більше ми говоримо «я не знаю», то тим більше ми даємо змогу вирішувати за нас, нав'язувати нам, і знайдуться ті, хто буде знати, як нам треба. Простий приклад. Я, наприклад, дуже люблю червоний смачний борщ і малину. Але якби мене запитали, які фрукти я люблю, е, і чи яку страву найбільше я люблю, то я б не знала, поки не спробувала багато. І серед цього різноманіття визнала, що саме ці мої фаворити. Перший спосіб – дозволяйте собі пробувати. Хочете на танці – ідіть на танці. Хочете на курси готування – будь ласка. Навчитись грати на гітарі – так. Не вийшло – не страшно, але в такий спосіб ви вивчаєте себе. Другий спосіб. Вирішіть, що ви більше не хочете. Наприклад, я не хочу їздити на роботу на автобусі, або я не хочу зими в своєму житті, або я не хочу жити з батьками, або я не хочу проблем з грошима і так далі. І ваші «не хочу» стануть вашими «хочу». Бо якщо автобусом, до прикладу, ви не хочете їздити на роботу, то є дуже багато видів транспорту, якими можна це замінити. Якщо не хочеться зими, значить є стимул більше заробляти і переїхати в країну, де немає зими і так далі. І найголовніше, не беріть, здавалося б, таку важку ношу на все життя. Почніть з малого, проживіть двадцять чотири години, запитуючи себе, що я хочу, і робіть. Бо якщо ви навіть збережете цей пост і поставите сердечко, це чудово, і я буду дуже рада. Але якщо ви розкачаєте в собі цей навик, як м'ясо в спортзалі, я буду дуже щаслива.